У селищі Гришківці до оселі дружини депутата міської ради Володимира Левандовського серед ночі увірвались невідомі у масках. Зв'язавши, жорстоко побили його та дружину.
Ми були зв'язані, і дуже довго ми старалися розв'язатися з жінкою. Були спеціальними такими пластиковими цими зажимами.
То вас зразу зв'язали, скрутили і били.
І ноги, і руки були зв'язані, і ну, назад, і били, і ногами били, і руками били.
Потім, відкрито заволодівши грошима, нападники зникли із місця події на викраденому автомобілі, після чого налякане подружжя, у яких, до слова, цього дня була річниця сімейного життя, відразу викликали поліцію.
На місці події працювала слідчо-оперативна група Бердичівського відділу поліції. В подальшому автомобіль був знайдений на околиці села Гришківці. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Це розбій, поєднаний з проникненням в житло. В рамках даного провадження тривають всі необхідні слідчі і оперативно-розшукові дії, спрямовані на встановлення та затримання даних осіб.
Автомобіль повернуто власникові, проте із багажника зникли м'ячі, котрі меценат приготував у подарунок учням 12-ї школи.
За чинним законодавством подібні дії караються позбавленням волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.